Боже, як мене.
Юнайти у Варус.
Люди мої дорогі, іду з Варуса. Іду з Варуса і одну позицію вибрав вам показати. Обичний майонез. Хтось його не любить, хтось любить, хтось. Ну, в будь-якому випадку, чи на салат, чи кудись, майонез потрібний. Ціну ви самі бачили. Я не знаю, чи були такі ціни, коли ви виїжджали, допустим, на... за кордон вимушено. Ну, от зараз такі ціни. Більше того, хочу сказати, що вся продукція, чи товару, чи А Т Б, що б там не було, вона практично вся усіяна красними цінниками. Це у нас так називається скидки. Але хоч вона і під скидками, вона не дешева, судячи з цін, з ціни на той самий майонез. Я скажу так, що це просто маркетинговий ход, даби люди думали, що воно дешевше на самом деле. Але на самом деле дійсно усе дуже і дуже дороге. Любі цінники, що би там не вибирали, що б там не було, все розписано за сто грам. сто грам стоїть космічних грошей. Я взяв тут чотири конфетини там на полтинник, да? Рядом бабушка стоїть. Вона не знає, що вибрати. От просто ходить з краю в край. Навіть на ту саму карамельку дешево дивиться, і вона не знає, брати її чи ні. Тому що вона розуміє, що жменя карамельки буде стоїти приблизно, ну, условно, полтинник, да, сорок гривень. <clears throat> Ціни бешені. Яйця поштучно. Тобто, ну, ви будете вражені, якщо хтось вернеться з вас в Україну, ті, що виїхали в началі війни, ви будете дуже здивовані і вражені від наших цін. Ну, така ситуація. Ух ти, яке сонечко. <laughs> Всім гарного вечора, головне тихого і на зв'язку. Як мені казали, знімай ціни, знімай небо, знімай цвіточки, бур'яни, там всі діла. І менше лізь, каже, в політику. Возможно, ви й праві, люди добрі. Будь добру, всього найкращого і на зв'язку.